Це відео про клавіші «Відмінити», «Повторити», «Копіювати вигляд вікна». Якщо ви ввели значення в комірку і хочете відмінити цю дію, іншими словами, повернутися на один крок назад, коли ця дія ще не була виконаною, використайте кнопку «Відмінити» на секції «Буфер обміну» в закладці «Редагувати», і ви повернетесь на крок назад, тобто значення не буде введеним в комірку. Щоб повторно виконати попередньо відмінену дію, натисніть клавішу «Повторити», і значення знову повернеться в комірку. При збереженні документу ці клавіші стають недоступними. Список виконаних дій, які можуть бути відмінені або повторені, не лімітований. Однак є обмеження на ряд операцій. При копіюванні стрічки відмінити цю дію буде неможливо. Після видалення цієї стрічки аналогічно, операції «Відмінити» і повернення є неактивними. Сюди ж входять операції по зміні типу компанії, додаванні і видаленні часових періодів, архіву і прогнозу, конвертуванні часових періодів. Поточний вигляд вікна програми Diamond може бути скопійований в буфер обміну як графічний малюнок. Використавши кнопку «Копіювати вигляд вікна», ви скопіювали поточний вигляд вікна у буфер обміну і можете тепер вставити його у потрібний документ будь-якого формату. Тепер помітно, що копія екрану в Diamond перенесена як малюнок у екселівський документ.